Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо найсмачніше домашнє згущене молоко. Цього разу у мене буде з наповнювачем, ліщиною та кокосовою стружкою. Повірте мені, смачнішого домашнього згущеного молока ви ще не смакували. Ну що ж, поїхали! І так, для рецепту нам знадобиться 400 мл молока, може бути коров'яче, може бути козяче, нема різниці. 400 г пудри, саме пудри, а не цукру, бо буде сахаритися, і 40-50 г масла. Все це розтоплюємо на помірному вогні. За бажанням можна додати ванільний цукор чи ванілін. В першу порцію я додаю кокосову стружку, як тільки закипіло. Так, помірно, хто скільки любить. І починаємо варити на помірному вогні хвилиночок 10. Якщо вам здається, що після 10 хвилиночок воно ще досить рідке, можна поварити ще хвилиночок 5. Потім дуже-дуже швидко остужаємо. У мене водичка з морозильної камери. До другої порції я додаю лісовий горіх. Можна змолоти на блендері, але я хотіла, щоб було відчутно на смак лісові горішки. З другої порції все так само проробляємо. Швидко остужаємо та відправляємо в холодильник на 2-3 годинки до повного остигання. Розливаємо наше згущене молоко по баночках та смакуємо. До речі, зберігаємо в холодильничку не більше 5-7 днів. Всім смачного, дякую за перегляд. Якщо сподобалось, з вас лайк і підписка. Всім пока-пока!